Вітаю, люди та магічні істоти! Я пані Лука, і це моє художнє відео. Сьогодні ми з вами разом візьмемо участь у Інктобері. Насправді це мій перший Інктобер, і я трохи нервувала, але вийшло все на вигляд чудово, як для першого разу. Тому беріть чайок, беріть щось смачненьке і сідаємо разом малювати. Також в цьому відео ви побачите огляд, який зараз йде на фоні цього голосу, і це нові олівці від українського бренду, сорок вісім штук в наборі за п'ятсот вісімдесят гривень, принаймні за таку ціну я купила його на пром. Ну, я не очікувала багато від нього, чесно кажучи, тому що за таку ціну отримати гарну якість дуже тяжко, як ви розумієте. Зазвичай за таку ціну, в принципі, не можна купити професійних олівців хоча б двадцять чотири або тридцять штук, вони йдуть від дев'ятсот гривень, принаймні те, що я бачила, і ті, що в мене є. Але вони виявились чудовими, ну, за свою ціну, звісно. Не скажу, що прям всього, що написав виробник, він дотримався. Наприклад, ті ж міцні стержні, які описані на упаковці, нібито вони прям дуже міцні і дуже тримкі до ударів. Не скажу, що це правда, тому що в процесі деякі олівці, деякі кольори в мене сточилися через постійне ламання стрижня. Так, він крошився або ламався, і мені доводилося навіть декілька підстругувати е, ножем, тому що, ну, це було трохи неприємно, але за такі гроші не скажу, що це прям катастрофа, можна просто підточити ножем, і це не буде прям погано. І вони не будуть ламатися. Це так, мій лайфхак для вас. Кольори справді дуже насичені, як там і було вказано, вони е, прям неоново трохи віддають, е, під світлом блистять, ніби воскові. Їхня текстура, ну, така приємна між воском і справді е, крейдою, хоча вони не сипляться, коли ти їми малюєш прям по паперу, немає цього, і вони не дуже м'які. Зазвичай, наприклад, дорогі, вони прям такі м'які-м'які, і е, ти багато площі заповнюєш тим, що через їхню цю формулу. Тут ні, вони тверді, е, середньо тверді і приємні в роботі. Тобі не потрібно давити, не потрібно вичавлювати з себе сили, як зазвичай буває з олівцями за таку ціну. Тому переходимо до нашого інктоберу після цього відгуку на олівці. Поставлю їм вісім з десяти, гарна якість за такі гроші, гарна ціна, звісно ж, упаковка просто вау. Чесно, це чудова упаковка, чудовий матеріал, картинка неймовірна. І вони так виглядають е, престижно і на дотик, ну, просто вау. Звісно, і на олівцях є деякі неприємні, але терпимі вм'ятини, так, вм'ятини, і також пошкодження самих, самого дерева. Але це ніяк не впливає на їхню роботу, просто з естетичної точки зору, ну, не скажу, що якось заважало. Нормально, терпимо і працювати можна. Це головне, щоб вони малювали. Для малювання те, що потрібно. Тому о, переходимо до інктоберу, і в цьому році це тема подорожей. Чесно кажучи, це було нелегко, <laughs> тому що слова були, ну, більш про речі, більш там таке щось, об'єкт, ось таке, не е, більш абстрактне. І це була проблема, тому що мій стиль в малюванні підходить більше для сенсів, для такого об'єднування різних речей в одне, або більш фантастичного, більш такого філософського, ніж просто там, як, наприклад, рюкзак було перше слово. І тому я вибрала легший спосіб через велику деталізацію в моїх картинах. Я не можу малювати щодня картину, це зрозуміло, і я пішла легшим шляхом, об'єднавши декілька слів, таких як четвертий день був екзотика, і, як бачите, так, я вирішила взяти з екзотичного це племена Австралії, хоча, можливо, це трохи банально може здатися, але чому б і ні? Потім сонце, ви побачите його трохи далі. Що ж тут у нас ще? Горизонт буде на фоні. Незвідане. Ну, я не знаю, чи можна це назвати незвіданим, але думаю, гори і це все воно додає такого ефекту. Носоріг. Це було головне слово, за яке я бралася. Мені хотілося об'єднати цю тварину з людиною і зробити таке щось справді як екзотика. І я думаю, в мене це вийшло. Я рідко об'єдную тварин з людьми. У мене є декілька картин, там, де, наприклад, гарпія, і у неї не просто жіноче обличчя, а частково клюв. Хоча зазвичай в культурі їх зображують просто з жіночими головами і тулубом птиці. Це цікавий досвід, це цікавий експеримент об'єднати людину з якоюсь твариною, яку я сама не обирала. І носороги самі по собі, вони такі милі, приємні. <laughs> Ну, вони ніби грізно виглядають, але їхні мордочки, особливо у дітей, дуже такі миленькі. Не, не знаю, як комусь вони можуть не подобатись, тому що особливо коли вони в дитячому віці, то це зовсім це грайливі створіння. Звісно, небезпечні, але все-таки милі. І тому я вирішила, чому б і ні, додати побільше обличчю цих рис тваринних. І так, роги, <laughs> звісно ж, це ж носоріг, і більш такі викривлені структури обличчя, більш мускулинне тіло, тому що сам по собі носоріг, він є таким товстошкірим е, створінням. І так, багато зморшок <laughs> довкола рогів, тому що вони такі. Їхня шкіра виглядає як, я навіть не можу сказати, як е, старий диван, хоч би не було образливо їм, але справді оці от зморшечки, оці всі западинки. Е, і тому я намагалася це передати. І зараз, як бачите, я наношу лайн. Ну, це було тяжко робити на камеру. Я в перший раз прям знімала весь процес від початку до кінця малювання. Довелося відкинути деякі а, шматки відео, тому вибачте, я ще звикаю до камери, і оце я перший раз озвучую, тому якщо щось, е, ви мені пишіть, я буду виправляти. Мені за це заздалегідь е, шкода, тому не зліться. А І багато прикрас були теж тяжкою частиною, тому що на штатив знімати, як я все промальовую і е, вимальовую, було складнувато. Мені потрібно було бачити все, але при цьому, щоб і ви бачили це теж. Е, ну, не скажу, що е, цей інктобер був настільки цікавим, чесно кажучи. Слова були такі посередні, чесно, тому що рюкзак, е, взуття, бінокль, паспорт, той, що крокує, перекус, <laughs> блукання, путівник, ну, журнал, я не знаю, це так якось легко. Я просто, мабуть, мала забагато очікувань для такого конкурсу, тому вибачте, але я просто е, гадала, що зможу намалювати щось більш таке прям е, вау, але те, що є, і, ну, мені сподобалося. Це перший інктобер, але не скажу, що це прям жахливий досвід. Ні. Я і раніше робила собі таке завдання, брала слова і складала їх в картини, чи рандомно вибирала е, бумажечки з цими словами і вигадувала ідеї. Це не нове. Але коли це щось таке велике, коли багато людей в цьому приймають участь, це цікаво. І я не жалкую, що взяла цьому досвід собі, адже якби е, я про це не подумала, то і цього б відео тут не було. Тому, так. Ще б е, про фон. Я довго думала, що робити з фоном. Я намагалася всунути побільше слів і хотіла зробити опудало, але воно туди ніяк не лізло, ні к селу, ні к городу, і тому я його прибрала. Так. А інше, чесно, гори або поїздка, воно нічого не підходило до мого стилю. Я хотіла показати вам і свій стиль, і те, як я працюю з цими матеріалами. Мене просили і е, дуже багато просили показати повністю весь процес. Ну, я нарізала всього процесу. І І це вийшло якось так, і мені це все озвучувати, і мені вже боляче. Не звертайте уваги на мої скиглення, я це доозвучу. Ну, о, тепер я беру перший раз ці олівці прям в масштабну роботу. Ця картина — це був перший досвід, коли я малювала цими олівцями прям повноцінну роботу. Звісно, після того, як я їх купила, я використала їх на іншій картині, яку закінчила перед цим. І я їх використала в деталях, де я принаймні буду їх використовувати надалі, тому що м- вони дуже добре змішуються. Ви скажете, що це плюс, це добре для олівців. Так, це чудово для олівців для інших стилів. В моєму стилі я працюю не змішуванням, я працюю з нашаровуванням. Тобто я беру кольори і нашаровую їх один по, на інший. Тіні, світло, оце все це результат нашаровування, не змішування. І було трохи складно, та складно, тому що ви повинні зрозуміти, коли олівці добре змішуються, а ти звик їх просто нашаровувати, нашаровувати, нашаровувати там по п'ять е, шарів, то це було складно і це <laughs> був виклик для мене. Особливо, коли я малюю зазвичай двома, трьома кольорами, іноді я можу розгулятися і там взяти ще більше, але е, обличчя в моїх картин це зазвичай або жовтий, або червоний, і найбільше це синій. І проблема, тут всього три синіх, ну, ще четвертий темний, але він м, темний синій погано накладався і змішувався, до речі. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з кольором або пігментом, тому що він прям, ну, його не видно було по горі інших, і це завдало проблем. Я думала ним зробити більш темні місця. Довелося брати прям коричневі або фіолетові і їх нашаровувати. А, вибачте, якщо буде якась тут зміна в звукові або перебій, я просто зробила невеличку перерву, тому що озвучувати <laughs> чотирнадцять хвилин підряд виявилося тяжкішим, ніж я думала, викликом теж.
Я давно стільки не говорила підряд, ну і по темі, тому е, заздалегідь вибачаюсь теж і за це. Ну, е, як бачите, ці е, кольори, вони яскраві і насичені. Я старалася наносити їх е, легко і тонким таким прошарком, щоб не заповнювати прям все відразу і щоб була видна ця різниця між нижнім і е, накладеним згори кольором. Вони прям дуже гарно накладаються один на одного, і я не можу нічого проти цього сказати. Як і за такі гроші, хоч би б мені за рекламу заплатили, якщо чесно. Але мені не платили, довелося купляти все за свої. Ну, е- я вам скажу, чудовий матеріал, я повністю малювала цей малюнок в плані кольорової гами ними. Це не було складно, не було тяжко. Зазвичай я малюю набагато твердішими олівцями основу, щоб потім на них накладати м'які, або навпаки, накладаю м'який шар і згори вже тільки тверді. Але проблема в тому, що, наприклад, якщо накласти вже по горі твердий колір, як би це дивно не звучало, потім лінери або маркери, саме не акрилові, а будь-які інші, будуть накладатися дуже погано, плямами, не буде нормально впитуватися пігмент. І зазвичай я спочатку кладу м'який, потім візерунок, і потім тільки згори твердий олівець. Бо це набагато легше і менше нервів потім зіпсує мені. І вам рекомендую так робити, якщо ви хочете спробувати не змішувати кольори, а нашаровувати. Спочатку м'який, потім те, що ви там лінерами, ще чомусь якийсь візерунок чи принт, потім уже твердий. Це набагато легше. Користуйтеся. А що ще я можу сказати про цей інктобер, про цю тему? Це, звісно, змусило мене проявити креативність, і це чудово. Я вважаю, що такі конкурси дуже гарно допомагають митцям об'єднатися. Ну, як конкурси, челенджі, вибачте, якщо там якось сплутала.
е, проявити митцям себе в чомусь новому. Коли тебе ставлять в рамки, це може здатися спочатку тяжким, складним або неприємним, особливо для тих, хто буде всі тридцять днів, точніше тридцять один малювати щодня, один малюнок, це може здатися складним. Але це чудово, тому що я знаю, що у багатьох митців, моїх знайомих або в моїх там соцмережах проблеми з цим. Насправді, у мене немає проблем з продуктивністю, тому що я закінчу одну картину і відразу починаю нову. Мені це подобається, мені подобається постійно працювати, постійно малювати, зображувати, створювати. Це чудова можливість встигнути створити побільше. Хтось каже, що я дуже багато малюю, але не знаю, чи можу з цим погодитися, тому що <laughs> для мене завжди мало. Можливо, це якась проблема трудоголіка, тільки митця, але я не бачу в цьому нічого поганого. Чим більше картин, тим краще, тому особливо в ці часи, коли так багато митців або гинуть, зрозуміло через кого, або не мають можливості малювати, чи у багатьох той же через стрес блок на малювання. І я їм співчуваю, я всім співчуваю, у кого такі проблеми, кому тяжко. Знаєте, я з вами, я малюю за всіх <laughs> одразу. І мені це подобається. Головне в малюванні – це отримувати задоволення, тому що, що б не казали, там мистецтво – це може бути робота, але в першу чергу мистецтво повинно бути вашою душею, тому що якщо мистецтво – це ваш стає просто бізнес або бренд, не скажу, що це добре, тому що в такий постійний потік створення просто якогось бренду, якогось просто на продаж продукту спотворює митця, як сталося з, наприклад, багатьма сучасними відомими митцями. Я дивилася нещодавно про найненависніших, найненависніших художників, і там багато тих, хто просто зробили своїх картин або витворів бренд на продаж. І я розумію, чому багато людей цим обурені, тому що е, залишилося оце консервативне враження, що мистецтво – це щось вище, ніж просто як буханка хліба в маркетопті, наприклад. Але ми живемо в сучасності, і є дизайнери, і є там оформлення продуктів, є реклами, і всюди потрібні художники. Я це розумію, але завжди треба розділяти роботу і мистецтво для себе, для своєї душі. Тому що потім може бути тяжко просто сісти і намалювати щось для себе, коли все створене тобою, це для когось, для якоїсь мети, крім твоєї. Можливо, тому я не малюю прям на замовлення, а просто малюю для себе і потім вже продаю такі картини. Тому що мені складно всунути себе в ці рамки. Хоч і Інктобер ставить тебе в ці ось стіни зі слів, ти можеш творити як хочеш, чим хочеш і прям проявляти цей креатив. Але коли це замовлення, тобі ставлять рамки набагато більші, і головне – це сподобатися замовнику. Це сумно, але така сучасність, таке життя. Тому я розумію, коли художники роблять е, свого мистецтва просто заробіток, тому що ми всі хочемо кушати. Я теж хочу кушати, купляйте картини. Але якщо у вас немає можливості купити, то дивіться, я не проти. Я людина не жадна. Якщо просто хочеться подивитися, то будь ласка. Е, тому не бійтеся малювати. Це не проблема. Просто візьміть і сядьте. Спочатку може вийти погано. У мене було дуже погано. Ви не уявляєте, які тяжкі труднощі в мене були з людьми, коли я навчалася в художній школі. Щас би мені ніхто про це не повірив, то з тією кількістю портретів і людей, які в мене є. Але так, я ненавиділа людей в усіх <laughs> сенсах, і я ненавиділа їх малювати, і я казала, що ніколи не навчусь їх малювати в художній школі, і я прям це вчительці казала, що я фу, не буду я це малювати, це жах. Але зараз, зараз це легко, але я й не скажу, що я малюю людей, тому що я ніколи їх не ставила теж в такі рамки людей, статі або ще чогось. Це просто мої творіння, які просто є. Тому ось, як бачите, результат.
цього інктоберу, результат моїх е, декількох старань <laughs> впродовж днів, так. І я, чесно кажучи, вдячна, що ви подивилися до цього мене. Я вже заговорюсь, так, вибачте, до цього моменту і подивилися, і швидше всього вже написали мені коментар, що треба працювати з озвучкою. Я знаю, я з цим буду ще працювати. Але дякую, мені справді приємно. І приємно за те, що ви слухали мене, що ви були зі мною. Відразу вам з приємним, з смачним. Е, я впевнена, ви пили чайок і кушали, тому що це треба робити, не забувайте. І ось все, кінець цього відео. Ще раз дякую, з вами була пані Лука, і до наступної зустрічі!